Із одинадцятого червня українські громадяни зможуть подорожувати до Європейського Союзу без віз. Цей час настав. І це, і це дуже добра новина, шановні колеги. Відновлення справедливості по відношенню до України і всіх наших, і всіх наших зусиль. Всіх вітаю. Всіх вітаю і бажаю всім подальшої нашої спільної європейської інтеграції. Насправді цей шлях був дуже-дуже важким, да, щодо запровадження безвізового режиму. Хоча я вважаю, що візи для українців, а, ну, це, в принципі, вже рудимент, який має залишитись просто в минулому. От колись стіна, яка роз'єднувала Німеччину, да, впала. От і має від-, впасти візова стіна між Україною і Європейськими, Європейським Союзом. І нарешті це історичне рішення буде впроваджено для українців.
На сьогоднішній день ми вже оформляємо тільки біометричні документи, це із відбитками пальців, яка є вимога Європи, ми її вже сьогодні виконуємо на всі сто відсотків, і всі громадяни, які звертаються в нашу службу, отримують тільки біометричні документи. Щодо документів, які видані ще до листопада минулого року, які були без пальців, не біометричні, вони залишаються чинними для перетину державного кордону, але їм, у них потрібно буде мати відповідну візу в ту країну, яку намагається потрапити наш громадянин. Звичайно, ніхто їх відміняти не буде, люди будуть перетинати по них кордон, але перевага є в біометричному документу, тому що з біометричним документом, як ви знаєте, сьогодні Європейська Рада приймає доленосне для нас рішення. Людина, яка володіє таким документом біометричним, у змозі перетинати державний кордон із Шенгеном без відповідної візи. Зараз, можна так сказати, вже такий третій наплив. Перший раз, коли оголосили, коли що будуть вводитися біометричні документи, багато до нас зверталося людей. Другий наплив було, коли вже ми забезпечили відповідним обладнанням, ми були забезпечені. І, і зараз, звичайно, є великий розголос про те, що Європа відкриває свої двері для громадян України. І, але цей бум, я би сказав, він самий менший, тому що ми встигаємо, оформляємо документи протягом двадцяти днів. Людина, яка бажає отримати цей документ, вона його отримує. На сьогоднішній день вже ми видали тільки в цьому році біля сорока тисяч таких документів. Я думаю, що для Закарпаття це не є проблема. Наш кожен практично громадянин, хто хоч раз намагався побувати за кордоном, він має і не один документ, так як і біометричний в більшості вже зараз оформляють, так і мають ще старого зразка.